Всім привіт! Якщо ти зайшов на цей ролик, отже хочеш дізнатися якусь інформацію про цей Dongfeng чотириста чотири D G два. Отож, якщо я щось не розповів, а ти щось про нього знаєш, напиши, будь ласка, в коментарях, щоб інші люди зайшли і все ж в коментарях знайшли ще додаткову інформацію про нього, яку я не розказав. Буду дуже вдячний. Ну що ж, приємного перегляду. Поїхали. Ми знаємо, що марка Dongfeng є на першому місці в Україні по популярності, по відгуках, по надійності і взагалі по попиту. Це просто найпопулярніша марка. А саме модель чотириста чотири G два не знаю, але все ж непоганий міні-тракторець. Встановлений в ньому движок на чотири циліндри уже зет ен чотириста дев'яносто ві те. Бачите, рядний двигун, без турбонаддуву. Циліндри розташовані горизонтально. Паливна система з безпосереднім вприском та рідинне охолодження. Модель з повним приводом, бачите, передній міст, якого величезного розміру, товщини, ведучий передок. Також бачите гідропідсилювач керма. На гідропідсилювач у нас є окремий насос зі своїм бачком. Ось такі величезні противаги встановлені спереду у нас, ззаду не встановлені. Гума в нас задня дванадцять і чотири на двадцять чотири, а передня сім і п'ять на шістнадцять. Кліренс уже, якщо до трансмісії, у нас триста п'ятдесят міліметрів. Задня навіска. Ну, навісний механізм, скажімо так. Витримує понад чотириста двадцять кілограм. Я вам скажу, і п'ятсот теж витримає. Просто погляньте, якої вона товщини, як все зроблено, надійно, чітко продумано. Всі кріплення в яких місцях, без провтиків. Є ось такий фаркоп з гаками, вал відбору потужності, також розетка під причіп, два гідровиходи. Надійна і конструктивно продумана навіска. Але цей момент, звісно, хтось упустив, треба буде підняти, щоб пружинка не розтягувалась трохи вище. Або зняти її.
Дуже класний ліхтар заднього освітлення встановлений. Ось. Колія задніх коліс тисяча двадцять на тисячу триста двадцять, а колія передніх коліс просто тисяча двісті. Вага всього міні-трактора тисяча двісті дев'яносто кілограм. Ще з додаткових особливостей зараз розповім. В ньому двохдискове зчеплення встановлене, повністю рівний пол та реверс. Ось такі скляні панелі ще встановлені, щоб слідкувати за передніми колесами і що відбувається в колії. Дуже широке сидіння зручне. Бачите, в нас чотири передачі, є повишені і понижені, і реверс. Трошки мікрофон випав, чекайте. Ось. Приборна панель мені подобається. Типу як в автомобілі. Гарний такий ручничок, ручний газ, управління навісним обладнанням, також ось ящичок для інструментів. З інструментами, до речі. Хм. Доволі непоганий набірчик, ще додаткові гідровиходи, ці конектори бистросйомні. Навіть такі маленькі плоскогубчики поклали з чугуна сирого. Поняв. Угу. Давайте заведу, послухаємо роботу движка. Ось, я думаю, вам було досить чути. Високий повітряний забірник і вихлопна труба на порядок вище водія. Це великий плюс. Ось така техніка. Ціну я не скажу, тому не знаю. Ось. Ой, не знаю, тому і не скажу. Напишіть в коментарях, з чим його порівняти, про які характеристики ви хотіли б ще дізнатися. Задайте мені питання, я з радістю знайду відповіді на них. І дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. Підписуйтесь і до побачення.